Союзники по НАТО принципово згодні взяти Україну до альянсу, однак це станеться поступово. Так відреагував генеральний секретар НАТО Марк Рютте на заяву нашого Міністерства закордонних справ про відмову від будь-яких гарантій, що є замінниками членства у НАТО. Як заяву сприйняли у штаб-квартирі, де сьогодні збираються міністри закордонних справ країн-членів альянсу, кореспондентка ТСН Ірина Прокоф'єва. Нині у Брюсселі, у неї всі деталі.
Сьогодні тут, у штаб-квартирі НАТО у Брюсселі, міністрам закордонних справ країн-членів Альянсу є про що поговорити. Один з викликів – це заява України, де йдеться, цитую, про те, що єдиною реальною гарантією безпеки для Києва, а також стримуючим фактором для подальшої агресії Росії проти України та інших держав є лише повноправне членство України у НАТО. Марк Рютте, новий генсек НАТО, який напередодні попередив Дональда Трампа про страшну загрозу для США у разі підписання мирного договору на умовах Росії, сьогодні вперше приймає у себе в штаб-квартирі політичний блок Альянсу. Міністри закордонних справ країн-членів НАТО потрохи прибувають в Брюссель, щоб обговорити найбільші загрози, які стоять перед Альянсом. Це і російська агресія в Україні, гібридні атаки у Європі, проблеми на Близькому Сході і новий президент у Сполучених Штатах. Сьогодні ж ми очікуємо тут на появу міністра закордонних справ України Андрія Сибіги. У нього буде зустріч із держсекретарем Сполучених Штатів Ентоні Блінкеном, підписання меморандуму і вечеря з усіма його колегами з інших країн-членів Альянсу. Ми сподіваємося, що про заяву України там теж поговорять, але ось поки як на це відреагував генеральний секретар НАТО Марк Рютте.
Well, as you know, allies agree that the future of Ukraine is in NATO, during the Washington summit, we agreed on the irreversible path towards NATO.
Союзники погоджуються, що майбутнє України в НАТО, але це станеться поступово. Я думаю, що ми маємо сконцентруватися, що ми і зробимо протягом цих 2 днів, на тому, що необхідно зараз.
And before and after the Washington summit, allies have been working on building.
Це, безумовно, військова допомога.
До чого дійдуть партнери, якими будуть результати цих зустрічей, поговоримо про це у вечірніх випусках ТСН. З Брюсселя Ірина Прокоф'єва, Валентин Шилко, ТСН 1+1.